Парламенті розглядається законопроект про тимчасово захоплені території Російської Федерації, окуповані. Я не знаю, чи його приймуть, але ми також з приводу цього повинні сказати своє слово. Поки ці території не будуть мати цього статусу, у нас в країні буде АТО, а не війна. Тут поруч зі мною стоять побратими, може, також скажуть щодо того.
Слава Україні! Буду максимально короткий, буду максимально коротко говорити. Всі ми розуміємо одне, що тут у Львові, у Львівській області, тут, грубо кажучи, ворогів немає. Звичайно, є московська агентура, є інша сволота, яка намагається тут вносити смуту, роздори, але в інших областях, як відомо, відбулися ті чи інші дії, там, з пошкодженням державного майна і так далі. Я закликаю всіх до конструктивних позицій. Ми маємо чітко заявити про солідарність, про підтримку наших побратимів, яких побили там на редуті. Ми різко однозначно засуджуємо дії влади, ті силові дії брутальні, які були здійснені, які перекликаються з діями, з яких почався, по суті, Майдан у 2013 році. Відповідно, я вважаю, що ми в подальшому повинні повністю координувати свої дії і на випадок якихось радикальніших дій з боку тої ж влади ми маємо однозначно ставати на підтримку, щоб такого свавілля не було. Тому по-любому ми не повинні то лишати просто так, то, що відбулося. Однозначно повинні бути будь-які адекватні дії. Вчора ми були на нараді губернатора, також були силовики, вони вислухали наші вимоги, ми так само, як інші області, ми заявили про те, що тих, кого позатримували, мають бути негайно випущені, їм має бути надана медична допомога і так далі. Чесно кажучи, сам особисто не знаю, чи повипускали їх чи ні, але ми маємо тримати руку на пульсі тих подій, ми маємо однозначно підтримувати тих хлопців. Слава Україні!
Слава нації! Батальйон ОУН, позивний Овен. Так, ми зараз в такий тяжкий час живемо. І те, що сталося на Редуті, це було давним-давно вже сплановано, тому що репресії вже почалися тільки з приходом Рошенівської шоколадної тої влади їхньої, які вони собі думають, що вони на крові просто так прийшли, це їм і так не вдасться, тому що вже з перших своїх днів пан Рошен почав переслідувати наших добровольців, тому що яка би там не була та влада, та Януковицько-бандитська, тоді сиділи 60 добровольців, патріотів, а за цієї ж Рошеновської влади вже 900 чоловік. Так само в нас у Львові було переслідувано 4 хлопців. Один хлопчина 16 років, коли пішов на Майдан, після того поїхав на схід, воював. Йому шьють тероризм. Ви розумієте, 16 років захоплення влади. Вони ж не доіграються. Зараз двоє хлопців наших ще сидять. Це Шпік і друг Негідний. Їм шьють тероризм. Люди добрі. Хватить.
Рошен, готуйся. І зараз я попрошу голів громадської організації фоє підписати спільну заяву. Слава Україні!
Так, зараз, як вже було сказано, керівники підрозділів громадських об'єднань в кулуарі напрацюємо спільну заяву, що ми сьогодні її озвучимо. Дякую.